Доброго дня, шановні вболівальники. Ми розпочинаємо нашу чергову веб-конференцію. Сьогодні у нас в гостях Роман Підківка. Серед запитань було дуже багато цікавих, ми їх всіх виділили. Сьогодні Роман відповість на всі ваші запитання. І в кінці веб-конференції він обере п'ять найцікавіших, яким вручить по два квиточки на матч, який відбудеться в неділю між Карпатами та Зорею. Що ж, розпочинаємо. Перше питання від Віталія Олексюка. Віталій питається: відомі тренери світу у своїх командах завжди виводять якісь правила щодо раціону футболіста та його режиму. Розкажи про Олега Дулуба. Чи вводить він якісь обмеження для всієї команди? Тобто, чи забороняє щось їсти, пізно лягати спати, робити якісь зайві навантаження, та чи дозволяє після позитивного результату у матчі якось розслабитись, тобто сходити в ресторан чи нічний клуб?
Та ні, нічого такого нема. У нас е, все як всіх майже тренерів, так щоб розслабитися, нічого ніхто не дозволяє. Каже, як всіх тренерів є тільки те, що слідкують за вагою, там таке. А так, що я думаю, що так як всіх.
І друге питання від Віталія. Що відчуває воротар, коли в його ворота пробиває пенальті команда «Шахтар» та особисто Даріо Срна, який з позначки практично завжди забиває?
Та нічого не відчував. Я чекав на Марлоса іменно в тій грі. Я думав, що буде Марлос пробивати. Ну, я за ними слідкував, часто дивлюсь їхні ігри, вони у Львові грають. І був впевнений на процентів дев'яносто, що Срна буде бити.
Найзаповітніша мрія для тебе?
Багато їх, якщо чесно.
Добре, перейдемо до наступного питання. Василь Кузбит е, запитує. Роман, хотів вас запитати, які перспективи і плани у майбутньому в Карпатах?
Та є перспектива, у нас дуже багато молодіжі, зараз почали довіряти. Пацани викладаються, розуміють, що прийшов їхній шанс, що є всіх шанс, що з нами Ю дев'ятнадцять пацани тренуються, що з дубля. І є дуже великі перспективи, і якщо пацани будуть прогуляти, то буде все добре.
Павло Левків. Романе, з якими відчуттями ви виходили на гру проти Шахтаря?
Ніякого. Було відчуття тільки, щоб добре зіграти, щоб цілою командою хотіли привезти очки до Львова. Всі настраювались, як на всі ігри. Понятно, що на Шахтер там не треба якогось настрою, там вже сам настраюєшся.
А Микита Кондрашов запитує, чому команда не грає всі матчі, так як ігри з Шахтарем?
Ну, бувають різні матчі, бувають. Так є в всіх командах, бувають спади, бувають підйоми. От і все, я навіть не знаю, що на то відповісти.
Володимир Бойчик. Романе, ви хочете перейти в інший клуб, чи вам в Карпатах нормально?
<laughs> Мені в Карпатах нормально, зараз нормально у нас колектив, все нормально. Ну, понятно, що кожен футболіст хоче прогресувати і рости.
Богдан Ковалишин запитує, які у вас були враження після відбитого удару Срни? Та наскільки ви оцінюєте себе як воротаря? Постскриптум. Постарайся не пропустити в матчі проти Зорі.
Та як, я себе ніяк не оцінюю ніколи, я себе завжди більше критикую за там, за пропущений якийсь гол, ще за щось, то я себе дуже в тому плані накручую. А за, за відбитий пенальті ніяк, просто зловив кураж і все, і, і гра пішла.
Сергій Миколайчик е, запитує, Роман, що вам сказав тренер після гри з Шахтарем?
Нічого, подякував всій команді, мені подякував там всій команді. Такого особливого нічого.
Бодя Підкова питає, хто б тебе першим привітав після відбитого пенальті Срни і що сказав?
Ну, понятно, пацани в команді. Так, як завжди, тато, тато перший дзвонить, пише, що перед іграми, що, що після ігор. Дзвонить по п'ять разів.
Ну, мабуть, вже питання з Шахтарем закінчились, перейдемо до Луганської Зорі, з якої буде наступний поєдинок. Віктор Богуцький запитує, Роман, з якою командою з європейського чемпіонату можете зрівняти Луганську Зорю?
Не знаю, вони грають відкриті, ну як відкриті, вони в контратаки дуже здорово вибігають. Навіть не знаю, з ки-, з ким їх можна так зрівняти. Похожі на Шахтер ігрою чимось, вони похожі. А так навіть не знаю з ким.
Ваня Кузьбит питає, скажіть, будь ласка, Романе, як ви збираєтеся перемогти Луганську Зорю й інші команди, щоб попасти в шість найкращих команд?
Ну, ми не тільки Зорю, ми на кожну гру виходимо, стараємося як ліпше зіграти, віддаємо, ну, віддаємося на кожній грі за кожну хвилину. Просто бувають такі моменти, що все по-різному складається, десь, десь пофартило, десь не пофартило.
Настраємося на всі однакові ігри.
Інше питання від Івана. Чи ви почали розуміти нового тренера, які зміни він провів в клубі?
Ну, зараз вже починаємо потихеньку розуміти, що він до нас доносить, багато тактики, багато, багато показує на екрані, що, як. Пацани починають потихеньку вже зрозуміти, що він хоче від нас.
Богдан Волович запитує: Романе, які ваші подальші плани на футбол, чи залишитесь ви в Карпатах?
То футбол, знаєте, сьогодні я в Карпатах, завтра я можу взагалі футбол не грати. Ну, таке. Понятно, що хочеться тут і грати, і хочеться рости, ко-, ніхто не скриває, кожен футболіст хоче йти вище і вище в топ-клуби.
А Даніель Литвинчук питає: Привіт, Роман. І три питання від Даніеля. З яким захисником Карпат тобі було грати найкомфортніше?
Іменно з центральним чи зовсім?
Зовсім.
Не знаю, якщо чесно, зараз може того, що тоді старші були, чуть піхали, там, такі я собі так сприймав. Зараз з Нестером от живу, хороший пацан, ми з ним живемо, спілкуємося, мені, напевно, з ним саме найкраще.
Чому обрав саме цього виробника воротарських рукавичок?
Ну, не знаю, якось удобні.
Яку вправу любиш найменше у тренувальному процесі?
Не менше яку вправу.
Так.
Все люблю.
А, Даніель бажає, дякую, бажаю тобі лише стабільності і впевненості.
Дуже дякую.
А Андрій Меглін запитує, який матч Ф К Карпати вам запам'ятався найбільше?
Ну, до ігри з Шахтером, я думаю, друга ігра моя за Карпати в вищій лізі, то з Металургом Донецьк, Донецьком на виїзді.
А чому запам'яталось?
Ну, непогано я стояв один-один, перші очки, як мої в професіональному футболі. Якось так запам'яталось.
Користувач Мара двадцять один запитує, де ви тренувалися в дитинстві?
Я грав за Сокіл у вісімнадцятій школі у Львові таке на Любінській. Я грав за Сокіл, грав нападаючого там. Так вийшло, що ми грали з Карпатами. І я тоді їм два гола забив, і мене взяли як нападаючого вообще в Карпати. Ну, там починав.
Андрій Тухай питає, Романе, чому ви вибрали роль воротаря?
Ну, от я прийшов в Карпати як польовим гравцем, і мені запропонували тренера, бо я самий високий був в команді, що я пробувався на воротаря. І якось так все пішло, пішло, і мені сподобалось.
Макс Транчук запитує, може ми втратили форварда? Чи правда, що ви колись були нападником? Пам'ятаєш свій дебют за Карпати і як почалася твоя футбольна кар'єра?
Та, я ж кажу, грав в полі, став на ворота, бо був сам високий, то ще повторююся. А кар'єра як почалась? Получається, був Ю дев'ятнадцять ще при Андрію Богдановичу Тлумаку. Ми, виходить, нас збирали Ю дев'ятнадцять, Дубль вже поїхав на збори, і перша команда Ю дев'ятнадцять якраз збиралася. Так виходить, що Дубль поїхав на збори, в першій команді комусь там візу не відкрили з воротарів. І все, і мені позвонили, сказали, з першої команди їдеш на збори. І так все почалось, поїхав на збори, і так все пішло.
Користувач Друюа запитує, коли ви починали займатися футболом? Хотіли б стати гравцем атаки? Чи відразу вирішили бути воротарем? На це ми вже відповіли.
Угу.
А, Бодя Лутоцький. Хочеться побажати вам успіху у грі з Зорею. Тепер питання. Перше. Відбивання пенальті – це ваш козир?
Так, мені часто вдається відбити пенальті.
Друге питання. Нойер ваш кумир?
Так.
А хто найкращий друг у клубі?
На даний момент?
Так?
Ну, нема таких. Ну, в нас хороший колектив, у нас всі дружать таких, щоб таких прям, щоб найкращий друг, найкращого нема. Всі дружать, може з кимось більше, може з Нестером, з Пашею Ксьондзом, може більше дружу. Ну так, щоб найкраще, я не можу сказати.
Наступне питання від Андрія Курила. Роман, на вашу думку, рівень футболу в Україні підвищується чи надалі спадає?
Я не хочу на це відповідати.
Ви закінчили виступи за молодіжну збірну України. Як, на вашу думку, багато роботи ще потрібно зробити, щоб потрапити в основну команду?
Ну, я до того йду, я, то моя мрія, можна сказати так. Ну, треба кожен, кожен день працювати над собою, дивитися над помилками. Я думаю, все буде добре, що якщо будеш працювати, то воно нікуди не пропаде.
Сергій Миколайчук. Таке побажання від Сергія. Відіграєш нас Хозарею, куплю шоколадку. <laughs> А, наступне питання.
<laughs>
Богдан Грисько. В якому клубі Європи ти хотів би грати? І хто твій кумир?
Ну, кумир Нойер, то я вже говорив. А клуб, даже не знаю, якщо чесно. Ну, з Європи, напевно, Барселона, не знаю. Так мріяв в Динамо грати. Ну, є пару клубів.
Андрій Курило. Як думаєте, чому команда знаходиться на дні таблиці? Ваші міркування, чого не вистачає команді, аби набирати максимальну кількість балів?
Та не знаю, пацани, хто як говорить, хто говорить, що збиває нас, то що нам зняли очки, хтось ще щось говорить. Ну, зараз таке, не знаю, зараз тим боремося, вроді все, тренер новий прийшло, наладилось, почали його зрозуміти, розуміти, почали грати і от стараємося вилазити всі разом звідти.
Маркіян Рудка запитує: Роман, як ви думаєте, чи спроможні Карпати з такою грою вийти в Єврокубки?
Ну, треба час, то ж теж правильно зараз. Ну, нічого не скажеш, треба час, треба збори пройти з новим тренером. Тоді можна щось ставити задачі і вирішувати їх.
Друге питання від Маркіяни. Як ви думаєте, яка команда чемпіонату заслуговує на виліт з Прем'єр-ліги України?
Не знаю, не буду на це відповідати. Негарно на таке відповідати.
Підемо далі. Христя Терешко запитує, хто був вашим футбольним кумиром в дитинстві і чому саме він?
<laughs> Ну, був, був Тлумак, ну то таке, а так завжди, як всіх, я думаю, Шевченко там був, Діда був колись.
Назарій Токарський. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ходять слухи, що ви переходите в київське «Динамо». Наскільки це правда? Слава Україні!
Ну, не знаю, перший раз про таке чую. Не знаю, звідки то взялось. Я в Карпатах, я, я, в мене поки що тут контракт, я в Карпатах і перший раз таке чую.
Олег Грін запитує, в якій команді ви бачите себе через десять років?
Хм. Не знаю навіть, якщо чесно.
Якщо з українських.
Не знаю.
Богдан Будеркевич. У вас справді велике майбутнє, як і в клубній кар'єрі, так і в збірній України. Напевно, більшість в цьому впевнені. Тепер до питань. Яку любите слухати музику та що надихає робити нові татуювання на тілі? До речі, скільки їх у вас?
Ну, люблю музику, реп, реп слухаю. Поки що зараз тільки реп, і, а татуювання так, що життя беру, імена рідних, таке.
Скільки їх у тебе зараз?
Шість.
Яку ви любите кухню, чому саме таку?
Італійську люблю кухню.
Чому?
Не знаю, мама в Італії живе, подобається, дуже пасти подобається.
Багато часу ви грали нападником. Чи не б хотіли ви повернутися на позицію форварда хоча б на одну гру?
Чесно, я дивлюсь на тренуваннях, як пацани бігають, мені їх шкода ж. Не хотів би вертатися.
А, чи при завершенні кар'єри повернулися б назад в Карпати?
Так, то, то рідне місто, завжди би хотів тут грати. Мені тут подобається, тут рідні. Кожен хоче завжди вернутися до себе на... додому.
Василь Маланій запитує, якби ви попали на безлюдний острів, які три речі, крім воротарських рукавиць, ви б із собою взяли?
Не знаю навіть, якщо чесно.
Найнеобхідніше, без чого ти не можеш прожити? Телефон.
Телефони, ну, з інтернетом то по-любому.
<laughs> Ну, то вже дві речі, ще одна.
А. Не знаю, м'яч хай буде.
Актив тридцять два. Юз-, користувач запитує, куди плануєте поїхати у міжсезоння? Я так розумію, на відпочинок.
На відпочинок? На відпочинок зараз планую в грудні полетіти до мами, провідати маму, там з нею побути, а потім приїду, буду думати. Може, ще колись поїду віддихати.
Юзер вісімсот запитує, який улюблений клуб з топ-рівня в тебе є? Це Барселона, як я вже зрозуміла.
Так.
Англія чи Іспанія?
Іспанія.
Реал чи Барса? Барса, Месі чи Роналдо?
Месі.
Угу. А чому не Роналдо?
Не знаю. Ну, не то, що, не то, що там всі так проти нього, всі за нього, я там кажу, що я за Месі.
А якщо не брати...
Ну, мені не подобається, просто не, він не є футболіст, він непонятна <laughs> просто людина, те, що він витворяє. Може, і Роналдо більше люблять із-за того, що він сам всього добився, правильно? Більше десь Месі талант. Ну, для мене Месі ліпше.
Назар Корецький запитує, чи є ти, Романе Юровичу, в соціальних мережах і кого вважаєш найкращою і найсильнішою командою Європи?
Чи я в соціальних є, чи я Романом Юрійовичем?
<laughs> Чи є Роман Юрійович в соціальних мережах?
<laughs> Та, я всюди є, якщо чесно.
ВКонтакті, Інстаграм, Фейсбук?
Всюди, всюди, вс- де угодно. Кромі, не знаю, там, однокласники, що там ще є, твіттери.
На Твіттері немає.
Фейсбук. Ні, не люблю. Ну, не то, що не люблю, ну, забагато вже. І так хочу вдалятися з чогось. З контактів, напевно, так. Що там було після того?
Найкраща, найсильніша команда Європи – Барселона.
Угу.
Євген дев'яносто два. У яких соцмережах ви є, це ми вже зрозуміли, та як часто ви відвідуєте Інстаграм? Мабуть, щодня.
Ну, кожен день.
Чи бачили ви після останнього матчу з Шахтарем у пабліку «Брутальний футбол» з'явилась картинка там, де ви і Де Хеа, і підпис, що два однакові фото?
Так, бачу, ми їздили, мені Вова Костевич в автобусі показав, як ми з Харкова верталися.
Ну, зараз вже з'явилось фото після останнього матчу «Динамо», що е, ти і Рудько, так.
Сьогодні зранку теж бачив. Так.
Чи слідкуєте ви за новинами? Я так розумію, в інтернеті.
За новинами слідкую, за, комент... за коментарями ні.
Запитуються, у тебе є кохана дівчина? І які дівчата тобі подобаються?
Нема, мені нема любимої дівчини. Мені саме головне завжди, не тільки в дівчині, так і в людині, навіть коли знайомишся, саме головне чувство юмора, то саме головне для мене. А так,
Є наступне питання.
Це саме найголовніше, мені здається.
Є щось, що вам заборонено їсти, але дуже хочеться? Любиш солодощі і що саме?
Ну, все їм, просто, ну, зрозуміло, що у нас є режим, там перевіряють нас вагою, ну, собі деколи дозволяю все, що хочеться, все їсти.
А що найсмачніше серед твоїх солодощів?
Ну, пасти їм, ну, від пасти теж чуть набираю вагу, а солодке, не знаю. Всякі, ну, я не знаю даже, ну, снікерси там, всякі шоколадки.
Славік Сокирка запитує. Романа, це правда, що охоронець вашого будинку дуже злиться на тебе, Мірошниченка, Чачуа, Карнозу через ваші гучні вечірки?
<laughs> Не знаю, по-перше, Мірон, хто там ще? Мірон?
Чачуа і Карноза.
Вони живуть від мене десь кілометрів п'ятнадцять, я живу в себе там, де з дитинства народився, вони живуть, знімають квартири там, не знаю, звідки то взялось. Перше.
Склади топ три своїх улюблених страв. Ну, перше, це паста, це я вже зрозуміла.
Паста, <laughs> вареники бабині. І борщ, напевно.
А користувач Коломарів запитує, кого з світових воротарів ти можеш виокремити?
Ліпших?
Ну, мабуть, так.
Зрозуміло, Нойер, Де Хеа, Облак, Касільяс. Ну, багато є воротарів, можна говорити дуже довго.
Кого ти наслідуєш з воротарів? Це Нойєр, так розумію. Чи подобається тобі Де Хеа?
Там, ну, вони просто різні, в когось є там ліпші качества, в того ногами, то ще щось. Так стараюсь дивитися і по чуть-чуть в кожного брати.
Мабуть, питання, яке цікавить всіх, що ти слухаєш, що ми вже зрозуміли, що ти дивишся і читаєш?
Що я дивлюся і читаю?
Так, що тобі подобається, які фільми, серіали?
Не знаю, та серіали різні, ну різні, що запропонують, що сподобається. З першої серії там буду дивитися. А так, не знаю, Мажор зараз пацанами всі дивились. Слухаю, ну слухаю, вже говорили. От не, не читаю нічого.
А хотів би? Чи просто не вистачає часу?
Думаю, ні. Не хотів би.
Добре, це все з питань. Нам потрібно вибрати п'ять питань, які, на твою думку, є найкращими.
Даже не знаю, якщо чесно. Давай оце.
Оце там.
Угу.
Користувач Друюа.
Оце його тренували з дитинства.
Користувач Мара двадцять один.
Це, це п'ять, да, має бути? Чи три?
Так. Тарас Кінаш.
Це я кажу. Грисько Бодя.
І ще одне, останнє.
І куди плануєте поїхати міжсезоння? Потім.
Добре. Всі користувачі отримують по два квиточки на гру, яку відбудеться в неділю між Карпатами та Зорею. Дякуємо вам і дякуємо Роману за те, що він був у нас в гостях. На все добре, до побачення.
Дякую. До побачення.